Чому не по процедурі, інспектора, я з вами розмовляю.
Так, ну что мы здесь наблюдаем? Мы наблюдаем здесь очередной, ну, уже полицейский беспредел. Потому что в наглую до сих пор возят водителей на освидетельствование на Николаевскую почему-то. Вот, вместо того, чтобы
Освічувати на місці драгером.
Да, освічувати на месте.
Ну, ми викликаємо сюди зараз слідчу оперативну групу.
Іван Іванович, заходьте, будь ласка.
Да, по всей видимости.
Добрий вечір.
Все добре у вас?
А що має бути не так?
Посвідчення водія хочу подивитися ваше. Скажу, у нас проведеться оперативно-профілактична робота.
Яка саме? Можна узнати?
Так. Хочете подивитися розпорядження?
Ні, я просто хочу узнати, якщо можна.
Я вам принесу. Ну, ходіть зі мною подивитися, пожалуйста. Ходіть зі мною подивитися.
Куди?
Ходіть машинку.
Куди йти? До вас іти?
Добрий вечір.
Добрий. Закривайте.
Да ні, ми дочекаємося, то зараз приїжджає евакуатор, я вже викликав.
Ні, ні, хлопці, я такі шутки не граю. Евакуатор визиваю, ще щось. Хоча б йдете, щоб не тут, тут.
Їдемо туди. Я тобі ще раз кажу.
Ні, ви сідайте або за руль, або збоку. Заганяємо хоча б десь то, щоб не серед дороги, пацани.
Я тобі ще раз сказав. Я тобі ще раз сказав. Хто паркуєш машину і стоять. Розказуй мені історію. Приїдемо від врача, якщо тверезий, поїдеш зразу додому.
А водитель, скажите, протокол не составлялся, когда вас остановили?
Ні, нічого, просто їхав, зупинив.
То есть,
Зупинили, сказав, підійшов, сказав, навіть руку не приставив
так.
до чола, якби повинен був працівник ГАІ привітатися.
То бишь,
Підійшов, зразу голову, попросив документ.
а причина остановки какая была?
Відпрацьована операція, давав якусь постанову читати, так і до кінця не дочитав.
А вы, водителя, вас ознакомливали с тем, что такой причины остановки, как проведення операцій та цільових заходів, немає вже? Згідно законодавства чинного.
Ні, мені сказали просто, що проводиться зараз операція.
Не предупреждали.
Взагалі, я скільки я сказав, що ви порушили спочатку?
Хорошо.
Ви мене зупинили, сказали, я взагалі-то нічого не порушив.
Я вам сказав?
Що ви мені сказали?
Причину зупинки.
От, я вас запитався, є причина зупинки. Ви мені сказали, що проводиться операція.
Операція.
Я запитався, яка, ви мені сказали, давайте я вам дам постанову, почитайте, ви зігнулися до вікна, я вам передав документи свої, ви підійшли до свого товариша і ви сказали, закривайте, глушіть машину, ходіть до мене в автомобіль. Ну, не до автомобіля, до працівника туди. Ви дали мені постанову, я читав постанову. Даже толком не дочитав.
Яку постанову?
Ну, там непонятно така була бумажка зм'ячена декілька разів. Якийсь протокол взагалі.
Ну, це не протокол, ну постанова писала щось, ну там, понятно, якби також.
Ну, протокол не складал.
Ні, нічого не стало, просто посадили в автомобіль.
А вам предлагали пройти на месте освидетельствование?
Ні, просто казали, щоб дихнути.
То есть взагалі нічого такого не
Ні, просто сказали, дихни в стороночку акуратно. Я кажу, ну, що дихнути?
Дихни?
Да.
Ага.
Я кажу, що буду дихати в стороночку, то дух я цибулі наївся, воняє від мене.
Понял.
Цибулю.
Значить, <clears throat> можна. Зрозуміло. Ну добре, давай, тоді. <clears throat> Іван Іванович, підійди, будь ласка, сюди. Значить, ви сумніви маєш?
Ні.
Ну тоді, будь ласка, давай, я включаю. Давай, дуй. Дуй. Є, сигнал пішов. Ні, ні, то ж 5 секунд.
А, дути треба.
5 секунд ще дуй. Давай. Дуй. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер чекай. Все, звуковий сигнал пішов, перестало блимати. Які бачиш цифри? Ви бачите цифри 0-0, так?
Нулі. Угу.
Добре, присаджуйся.
Нули. Мы наблюдаем степень опьянения водителя 0. 0 промилле крови.
Присаджуйся.
Для чего вы привезли водителя сюда, инспектор?
Присаджуйся.
М? По беспределу. Ну, я вас спрашиваю, инспектор.
Значить, <clears throat> давай.
Головному управлінні національної поліції.
Они протоколы не составляют.
За рештою коментарів звертайтесь туди, будь ласка.
Я лично у вас спрашиваю, вы будете сейчас составлять протокол? Потому что ваши действия — это полный беспредел, понимаете? Такого. И то, что ваш напарник чудо в перьях утворил тут в кабинете, понимаете?
Відміну від вас мене ображили, повірте.
Да.
Інспектор, ви хочете хоча б вибачитися за цей от ваш недолік?
Конечно.
Секундочку, я тільки докурю, тоді дай протокол.
Будь ласка, вибачтесь на камеру.
Чуєте, хлопці?
Но
Ми хоч покажемо, що ви хоч вибачатися вмієте. Щоб люди хоча б уже не осуждали вас до кінця. Вам тут служити вже лишилося трошки.
Добре, але це не ваше питання, скільки нам служити.
до червня, до червня, не переживайте.
Добре.
Хлопці, а таке питання.
Так.
От, да, секундочку, я тільки докурю.
Ви їдете до машини чи ні?
А таке питання, от, наприклад, скільки мене десь годину мого часу забрали? За годину я міг бути вдома сидіти біля дитини. Хоча я казав, що я не вживав.
Иван Иванович, мы поможем вам составить нормальную заяву, вот, с которой ми звернемося до керівництва прокуратури обласної. Вот, для того.
Ми вас забрали від машини в перехрестя Сагайдачного Руська. Їдете чи ні?
Інспектор, ви можете вибачитися перед цією людиною?
Їдете, так, ні?
Ми вас дуже просимо вибачитись. Нехай люди хоч побачать.
Присідайте, будь ласка.
Ну, ви ж не можете отак просто от, робити такі речі.
Ви їдете зі мною?
Їдете, Іван Іванович,
Інспектор, ну це ж не гарно так
Да, їду.
на місце.
робити.
А де машина?
А де машина знаходиться? На Сагайдачного?
Сагайдачного.
Ну давайте ми під'їдемо.
Угол Сагайдачного Руської.
Угу.
Хорошо, ми.
А мы вас можем отвезти.
Иван Иванович, вы что, поедете с ними, что ли?
Вони навіть у вас не можуть попросити
Ага.
Якщо ви маєте бажання їхати з цими людьми, якщо ви
вибачення.
Ну давайте, я
впевнені в тому, що вони вас довезуть до місця,
Иван Иванович, мне бы,
поїду з людьми.
значить їдьте.
например, вообще западло было бы туда садиться.
Тому що вони навіть не хочуть попросити вибачення, вони навіть не мужчини, розумієте?
Ну, а я теж так кажу. Годину часу, ну, годину часу мого забрали.
От чому суть. Будь ласка, інспектор, попросіть
Годину часу я
За ваш
вибачення.
казав.
зайнятий час, вибачайте, що підозра не підтвердилась. Вибачайте, що підозра не підтвердилась. Вибачайте, що підозра не підтвердилась. Алкоголь вживати не можна. Під
Так а він не
Так а что
час керування
вживав.
вы его предупреждаете
я не з вами розмовляю.
Чого ви його?
І не порушуйте правила дорожнього руху в майбутнього.
про алкоголь?
Щасливої дороги. Всім вам.
Так ви не вибачилися, ви на нього ще накричали. Інспектор, ну так же не можна робити. Ну от бачите, от така поліція у нас зараз на даний момент. Це жах, жах, народ, це просто жах.
Бачите, затримали, а якби нічого не доказали. Ну підійшов інспектор, він сказав, що мене якби. Я не вживав. Вони мені то кажуть, що я вживав, що від мене несе алкоголь. Я кажу,
Іван Іванович, скажіть, будь ласка, яке у вас враження від теперішньої поліції, вважаючи те, що вони зараз всі проходять переатестацію? І от дивіться, це по суті уже поліція, це не міліція. Яке у вас ваше персональне враження?
ну, персональне враження, підійшов до машини і сказав, що від вас несе алкоголем, навіть не приставшись, нормально навіть не приставив свою руку до голови. Хоча б працівник ГАІ повинен представитися чітко, конкретно, хоча б придивити свої якісь документи. Хоч на вимогу мою, яку я попросив, хоча б показати посвідчення або сказати, як вас звати. Він просто мені сказав, придивіть, будь ласка, документи. Я передав свої документи. Людина сказала, вас несе алкоголем, прийдіть, будь ласка, на службовий автомобіль. Що, до чого, чому, як, що? Ну, я прийшов, от мене відвезли, забрали годину часу толком. Ну, враження від поліції ніякі взагалі. Це не поліція.